Вибір професії до початку навчання є дуже важливим кроком, адже нікому не хочеться викинути на вітер і час, і гроші, щоб через декілька років зрозуміти, що це зовсім не те, що тобі було потрібно. Привіт, друзі! Мене звуть Вікторія Іщенко. До Дня телебачення, радіо і зв'язку ми познайомимося з людьми різних телепрофесій. Наші сьогоднішні герої – журналісти, які працюють в прямому ефірі. Тележурналіст – це одна з найбільш помітних професій на телебаченні. Він завжди в кадрі, він завжди в центрі найцікавіших подій, він завжди володіє інформацією. Його особистість іноді яскравіша, ніж особистість найвідоміших акторів. Не секрет, що талановитих журналістів завжди не вистачає на будь-якому каналі. Прямий ефір – це те, що дозволяє глядачам відчути себе справжніми учасниками події, яку показують на екрані. За допомогою трансляції вони мають змогу одразу побачити те, що відбувається перед мікрофоном і об'єктивом телекамери. У прямому ефірі немає потреби працювати усім телеведучим, наприклад, тим, хто займається розважальними шоу. Краще потурбуватись про те, щоб відзняти матеріал заздалегідь. У прямих ефірах можуть працювати телеведучі, репортери, інтерв'юери або коментатори. Але варто пам'ятати, за приємним сюжетом на кілька хвилин насамперед стоїть величезна команда телеканалу і її сумлінна робота. Телеведучий – це обличчя програми, тому багато хто думає, що найважливішою рисою, завдяки якій можна працювати на телебаченні, є приваблива зовнішність. Та це не зовсім так. Звісно, кожен, хто бере участь у зніманнях, повинен добре виглядати у кадрі. Та журналістська робота полягає не лише в тому, щоб щось розповідати в красивому костюмі. Журналіст повинен бути ерудованим, освіченим, начитаним, грамотним. І, як то кажуть, завжди бути в темі. А більше про невідомий бік цієї роботи ми дізнаємось від Ніни Сукач. Привіт!
Привіт!
Мене звуть Вікторія.
А мене звуть Ніна. Давай одразу на ти.
Добре, розкажи, будь ласка, як ти стала ведучою прямих ефірів, починаючи від навчального закладу?
Я навчалася на факультеті журналістики в Львівському національному університеті імені Івана Франка, але ведучою прямого ефіру стала, звісно, не одразу. Перед тим був досвід роботи в полі, так би мовити. Це зйомки, написання сюжетів, потім ведуча новин у записі, і вже після того ведуча прямого ефіру. Тобто до цього я йшла певний час, не одразу.
Чи хвилюєшся ти перед або під час ефіру і які маєш лайфхаки, щоб з цим впоратись?
Якщо я скажу, що не хвилююсь, то я буду лукавити. <laughs> Але я називаю це таким робочим тонусом. Це означає, що мені, мабуть, не байдуже на те, що я роблю, і я хочу, щоб цей продукт виглядав якомога краще.
Відповідно, подолати якийсь отакий, ну, не страх, а отаке хвилювання, тремтіння допомагає підготовка.
Що робити, якщо під час прямого ефіру щось пішло не так? Чи взагалі бувають такі випадки?
Бувають, тому що це прямий ефір, і в ньому дійсно може трапитися все, що завгодно. Наприклад, за декілька хвилин до е, інтерв'ю, яке мало відбуватися у нас в прямому ефірі, ми дізналися, що е, наша гостя потрапила в Д Т П, і тому вона не може до нас доєднатися дистанційно, скайпом. Для цього в мене є команда, тому що ми працюємо як єдина система. Є випусковий редактор, який має заготовки на такий випадок. Тобто все, що відбувається навіть в прямому ефірі, це може виглядати як імпровізація, але це добре підготовлена імпровізація. В нас завжди є варіанти на план Б. Якщо гості злітають, має бути якесь відео, яким ти цей час перекриєш.
Що тобі найбільше подобається у цій роботі? Які є переваги?
Власне, відчуття прямого ефіру, воно дуже загартовує і воно дає тобі відчуття, що ти можеш от зараз в реальному часі повідомити щось важливе.
А недоліки?
Час. <laughs> Не завжди твій час залежить від тебе, тому що шоста тридцять ти можеш, наприклад, їхати на сміттєзвалище. Потім ти можеш іти на брифінг в якусь установу, чи в міську раду, чи в обласну адміністрацію. А ввечері ти можеш їхати на ще пізнє чергування, в, наприклад, в лікарню, тому що там трапилася надзвичайна ситуація. Ти завжди мусиш бути готовим, що робота журналіста – це двадцять чотири на сім.
Під час події, яку показують у прямому ефірі, ні журналіст, ні глядач не знають, що може статися в наступний момент. У тому випадку, коли тележурналісту доводиться вести репортаж у прямому ефірі, він повинен бути максимально підготовленим до несподіваної зміни ситуації. Звичайно ж, всі ми звикли до того, що телеведучі – це люди з бездоганним зовнішнім виглядом. Однак за цим найчастіше стоять роки тривалого навчання та складна робота команди. Цікава програма, яскравий відеоряд, кольорові декорації – це те, що ми звикли бачити. Але більшість наших ведучих – звичайні люди, з цією лише різницею, що їх показують по телевізору та впізнають на вулицях. А з вами була Вікторія Іщенко. До нових зустрічей! Бувайте! У прямому ефірі немає потреби... Так, ще раз, я щось не можу.
Три.
Та це зовсім не так. Звісно, звісно, звісно.
Три.
Привіт, друзі! Мене звуть Вікторія Іщенко. Так, ні, я щось збилась.